Для початку я знаходжусь вже не в Чіангмаї, я знаходжусь в Чіанг Раї. Це зовсім інше місто, яке знаходиться північніше, і воно ближче до кордону М'янми. По-друге, як я тут взагалі опинилась, насправді я просто не знайшла зворотні квитки з Чіангмаю, але знайшла їх з Чіанг Раю. А ці міста знаходяться буквально три години їзди на автобусі, тому я не бачила жодних перепон, аби не приїхати сюди, не побачити це місто і не вилетіти комфортно в Бангкок. Тому сьогодні я тут. І по-третє, хочу сказати, що е, я зробила величезну помилку, коли я не взяла з собою жодної теплої речі, ні худі, ні курточку, тому що міста знаходяться насправді північніше, тут набагато прохолодніше, тобто в Чіангмаї було прохолодно, а в Чіанг Раї, так як це ще північніше, тут ще прохолодніше. Тому сьогодні зранку прокинулася від того, що я просто задубіла, і в мене не було жодного варіанту, як не знайти собі худі, навіть дві худі на сьогоднішній день, тому що я е, буду катати на байку. І так, я орендувала байк, аби побачити це місто, побачити е, деякі локації е, в самому місті, деякі за містом, тому він мені просто дуже-дуже необхідний. І що ж ми знаємо про Чіанг Рай? Насправді це супертуристичне місто, і дуже багато туристів, хто був в Чіангмаї, далі продовжує свій шлях в Чіанг Рай. Е, воно невеличке, тут всього сімдесят тисяч населення, це вісімнадцяте по розміру місто в Таїланді, але при тому всьому тут є локації, які відомі просто на всю-всю країну. Справді Чіанг Рай відомий є своїми локаціями, тому що тут є білий храм, який відомий на території всього Таїланду. Крім білого, тут є ще синій храм, що достатньо нетипово для Таїланду. Тут є музей, тут є теплі джерела, тут є поселення жінок-жирафів. Це мається на увазі, що жінки, які одягають кільця на шию, таким самим її подовжують. І тут є прям поселення, яке знаходиться за містом. Крім того, тут є чайні плантації і навіть є місце, яке називають Золотий трикутник, там, де кордон трьох країн – М'янма, Лаос і Таїланд. Тому насправді локацій багато. У мене є всього дев'ять годин <laughs> в цьому місці, аби його побачити. Мій байк вже чекає на мене. Я вас забираю в свій день, аби показати вам це прекрасне місце. Ну, і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавинок. Поїхали!
І так як я була обмежена в часі, то вирішила не зволікати і першим ділом відправилась подивитись на Білий храм. Це один із найвідоміших архітектурних пам'яток Таїланду. Його популярність пояснюють унікальним поєднанням сучасного мистецтва, глибинної символіки та неймовірної краси. Цей храм створив талановитий тайський художник. Він вирішив побудувати цей храм за власні кошти, не приймаючи грошей ні від уряду, ні від спонсорів. Запитаєте, чому? Щоб зберегти свободу творчості і створити щось абсолютно унікальне.
Вхід до храму починається з мосту над озером, який символізує перехід від земного життя до просвітлення. Але перш ніж пройти через цей міст, ви побачите справжній вибух символізму – сотні рук, що тягнуться з-під землі. Вони символізують людські страждання, жадібність і бажання. Це ніби нагадування. Щоб досягти гармонії, потрібно подолати всі свої пристрасті. Зайшовши всередину храму, на жаль, кадрів всередини не буде, так як було заборонено знімати, ви побачите абсолютно несподіване – фрески із сучасними героями. Так-так, саме із сучасними. Там можна побачити Супермена, Капітана Америку, навіть сцени з «Матриці» чи «Зоряних війн». Як це пояснити? Все дуже просто. Це спосіб художника показати наш світ таким, який він є сьогодні, і нагадати, що навіть у цьому хаосі є місце для добра і духовності. А ще я знайшла пару цікавих фактів про цей храм. Ну, по-перше, цей храм продовжує будуватись і розширюватись. Художник планує завершити всі свої роботи лише до дві тисячі сімдесятого року. Він хоче, щоб храм жив і розвивався, як і саме його життя. По-друге, Білий храм став настільки популярним, що його відвідують до п'яти мільйонів туристів на рік. Ну і третій факт в тому, що у дві тисячі чотирнадцятому році храм постраждав від землетрусу, але наскільки нам говорить Google про те, що майстер вирішив його відновити, сказавши просту фразу: «Якщо я можу створити це один раз, я можу зробити це знову».
Так, ну що ж, я прямо зараз знаходжусь на території найпопулярнішого білого храму в Таїланді. Я вирішила прийти на парковку, тому що насправді хоч тут і гучно, але точно тихіше, аніж на території самого храму, тому що там просто нереальна кількість туристів. Що по відчуттям? Насправді храм дуже і дуже гарний, мені подобається його дизайн, він весь білий, прикрашений мільйонами уламків дзеркала, і з цього сюди точно потрібно приїжджати, коли гарна погода. І за двох причин. По-перше, коли сонячна погода, відблискує гарно сам храм із-за цих уламків дзеркала, а по-друге, тут є на території озеро, і коли сонячна погода, можна зробити дійсно дуже гарні фотографії з відображенням цього храму у воді. Я заходила всередину храму, там не менш гарно, тому що весь храм він прикрашений картинами та фресками найпопулярнішого художника в Таїланді. Я, правда, не вимовлю його, його ім'я, тому залишу десь ось тут.
Дуже-дуже гарно, і прямо посередині храму сидить воскова фігура. Я, правда, чесно кажучи, не відразу зрозуміла, що це воскова, воскова фігура, тому що виглядає все максимально реалістично. Тому я, звичайно ж, рекомендую сюди приїхати, доїхати, відвідати цей храм. Він дійсно неймовірний, але будьте готові стояти і відстояти свою чергу за фотографію, за те, щоб зайти в храм і так далі. Тому що туристів просто не можу перерахувати навіть. До речі, вхід платний, зайти на територію цього храму коштує сто бат, це приблизно сто двадцять гривень. Ви отримаєте такий квиточок і можете пройтись по всій території, тому що на території не тільки один храм, а їх декілька. Тому welcome!
Ну а недалеко від Білого храму розташований парк, в який також варто заїхати. Уявіть собі, безкрайні зелені поля, які простягаються аж до горизонту. Саме так виглядають чайні плантації Singha Park. Територія тут займає приблизно дванадцять квадратних кілометрів і належить відомій тайській компанії. Плантації були створені з думкою не тільки про виробництво чаю, але й про те, щоб привернути увагу до екотуризму. Що ж тут особливого? По-перше, це, звісно, чай. Ви можете побачити, як його вирощують, зібрати кілька листочків самостійно та навіть скуштувати різні сорти, які виробляються прямо тут. Але чай – це тільки початок. Singha Park пропонує величезну кількість активностей, таких як зіплайни, велосипеди, зоопарк та багато-багато іншого. Я сюди ж приїхала заради спеціального чайного павільйону, де можна спробувати різні види чаю, вирощені прямо тут. Сам павільйон дуже сучасний з тайськими елементами. Він має панорамні вікна, які відкривають вигляд на чайні плантації, і за це їм особливий плюсик в карму. Тут дуже спокійно, світло та смачно пахне чаєм.
Так, ну що ж, я в толстовцю, але не дивуйтесь, да, в нас дійсно світить сонце, та воно не гріє, але я зараз буду їхати на байку, і я просто замерзну через нуль нуль п'ять секунд. Насправді, я зараз знаходжусь на своїй другій локації, і перед тим, як сюди приїхати, я вагалась, я не розуміла, чи є сенс просто їхати в парк. Так от, мій вердикт, сюди потрібно їхати, тому що на території парку є чайні плантації, і прямо біля них є кафе, куди ви можете зайти, спробувати тайський чай і спробувати солодощі, які виготовляють з чаю. Я туди зайшла випити, спробувати, точніше, тайський чай. Він коштував шістдесят п'ять бат, це сімдесят вісім гривень, і це просто був найсмачніший чай в моєму житті. Це прям дуже смачно. Взагалі дуже прикольно, тому що ти сидиш, дивишся на чайні плантації, бачиш, як збирають чайний лист люди.
І при тому всьому смакуєш неймовірно смачний тайський чай. Тому е, моя рекомендація — обов'язково сюди заїхати, тим паче, тим паче, е, ця локація знаходиться не супер далеко від Білого храму, тобто він по факту по дорозі. Тому рекомендую, приїжджайте пити смачнющий тайський чай.
Ну а далі по плану мала бути наступна локація, але я випадково побачила на мапі ще один храм і вирішила просто заїхати. І, до речі, він виявився дуже гарний, та як бонус вид на ціле місто. Ну а далі я все ж таки доїхала до відомого синього храму. Цей храм відомий своїм глибоким синім кольором, який буквально зачаровує. Але звідки він взявся і чому саме синій? Справа в тому, що цей храм побудували лише в дві тисячі шістнадцятому році, і його автор – це учень відомого митця, який створив той самий білий храм у Чіанг Раї. Він хотів створити щось нове, інноваційне, але при цьому всьому не втратити буддійську символіку. Синій в даному випадку символізує спокій, мудрість і безкінечність неба. Всередині храму справжній рай для очей. Головна статуя Будди виконана у білосніжних кольорах, а біля статуї все оточене деталями, які нагадують справжнісінький космос. Стеля та стіни розписані так, ніби ви просто опинились в чарівному світі. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, куди їхати, якщо хочете побачити щось точно крутіше за інстаграмні фільтри. Синій храм у Чіанг Раї чекає на вас. Ну і остання локація, заради якої я взагалі дуже сильно хотіла потрапити в Чіанг Рай, вона називається Karen Village, яке часто називають селом довгошиїх жінок. Але це не просто туристична локація, це їхній дім, їхня культура і стиль життя. Я покажу вам справжню історію цих людей і чому їх традиції настільки важливі для світу. Взагалі на цій території можна побачити п'ять племен, але сьогодні я більш розкажу про Карен, тому що це етнічна меншина, яка походить із М'янми, але багато з них зараз переселились у Таїланд. Головна особливість цього народу – це жінки, які носять металеві кільця на шиї. Кажуть, чим довше шия, тим красивіша жінка. Але це більше, ніж просто прикраса, це просто цілий спосіб життя.
Насправді кільця не витягують шию, як думають багато хто, вони насправді опускають ключиці, створюючи ілюзію довгої шиї. У Карен це вважається символом краси і статусу. Попри популярність серед туристів, село Карен зберігає свою автентичність. Їхні будинки зроблені з дерева та бамбука, а традиційний одяг вишивається вручну. Більшість жителів займаються ремеслами, виготовляють сувеніри, плетуть одяг. Ви тільки погляньте, яка деталізація у цих виробах. У багатьох туристів виникають змішані емоції щодо таких місць. Дехто вважає, що села Карен – це своєрідні людські зоопарки. Але насправді багато родин Карен обирають самостійно жити в цих селах, щоб зберегти свою культуру і заробляти завдяки туризму. Для них це можливість розповісти світу про свої традиції. Тут головне – повага. Якщо приїжджаєте сюди, намагайтесь не просто дивитись, але й спілкуватись з людьми. Запитайте про їхнє життя, традиції, і ви отримаєте просто незабутній досвід. Карен Village – це більше, ніж просто туристичне місце. Це можливість побачити світ іншими очима, доторкнутися до культури, яка, попри виклики сучасності, продовжує жити. Кожна культура має свою магію, тож подорожуйте, досліджуйте і дізнавайтесь більше про те, як живуть люди в різних куточках світу.
Так, студія, доброго вечора. Я вже насправді збилась підрахунку, яка це була локація, але тим не менш, я після кожної локації намагаюся зняти невеличке відеовраження, аби поділитися цими живими емоціями, коли ти тільки виходиш і е, ділишся відверто, як тобі, подобається чи не подобається. І от, е, я зараз вийшла з локації Karen Village, і насправді я тільки що думала, а мені сподобалось чи ні? І я зрозуміла, що особисто в мене е, змішані відчуття. Е, з однієї точки зору, це було цікаво, це було дійсно щось незвично, це вперше в житті, коли я бачила такі племена і так далі. Але з іншої точки зору, е, дійсно воно чимось нагадувало цей людський зоопарк, про те, що пишуть в Гуглі. І ще мені не сподобалася ця комерційна жилка, тому що по факту кожне плем'я тобі пропонує щось купити, що вони зробили руками. З однієї точки зору, це правильно, тому що за ці кошти, які платять їм туристи, купують їх вироби ручної роботи, вони виживають тут. З іншої точки зору, я заплатила за вхідний білет, і я більше б хотіла, напевно, побачити, як вони живуть, а не щоб на кожному кроці мені пропонували купити щось, що, скоріш всього, я ніколи в житті більше не буду використовувати, тому що там більше такі Знаєте, вироби типу форматі ем, якась, якийсь шарф, якісь плетені браслети і так далі. Що я все ж таки купила одну річ, я купила собі ось таке кілечко, так буде видніше. І воно з того самого матеріалу, що носять жінки-жирафи а, собі на шию ці кільця. Тому я собі на згадку залишила.
Прошу оцінити тайський ресторан і як виглядає менюшка. Це папочка. Я пам'ятаю, що в мене така була в дитинстві, коли я ходила в школу. Прям топ. Е, я приїхала куштувати щось з північної кухні, тому що тайська північна кухня відрізняється від е, тої, яка є в Бангкоці. Я обрала найпопулярніший делікатес північного Таїланду – сосиски. Вони відрізняються від звичайних тим, що наповнені спеціями та травами. Коли скуштувала, відчувалась легка гострота, аромат лайму, лемонграсу та ніжна текстура м'яса. Зазвичай їх подають із клейким рисом, нарізаними овочами та соусом чилі. Але тут, у Чіанг Раї, у кожного кухаря є свій секрет подачі. Я рекомендую вам точно спробувати, тому що це прям смачно. Чіанг Рай – це те місце, яке ламає стереотипи про Таїланд, бо тут немає галасливих пляжів чи багатолюдних мегаполісів. Натомість є спокій, глибина і справжній дух країни. Якщо ви шукаєте місце, де можна відкрити для себе нові смаки та познайомитись з культурою, Чіанг Рай чекає на вас. Подорожуйте, бо ви того варті.
От що ця людинка не бачила, що я знімаю відео? Чому він в кадрі? Десь ось тут.
Excuse me, don't block on the way, please. Don't take photo on the way, please.
Що таке?
เดินก่อน Keep walking, please.
Це жах. Я не...
Don't take photo on the way, please. Thank you.
Що? Тому що, е, тому що знаходжусь, знаходжусь. А що, а що тут? Я забуваю, що я говорю.